Вже не один рік село Попельнасте зустрічає туристів з різних куточків Кіровоградщини і не тільки. Нещодавно відвідати козацький край, так його називають місцеві жителі, завітали учні 8, 9 та 10 класів Олександрійського ліцею інформаційних технологій.
Я очікую дуже багато дізнатися про вашу місцевість, бо я дуже захоплююсь історією, мені дуже подобається ця тема, хоч взагалі я по життю математик, але історія – це теж дуже важлива частина мого життя. Я очікую отримати дуже позитивні емоції. Ми колись з класом виграли поїздку до вас, це було роки 3, напевно, назад, ще було до воєнного часу. Ми приїхали, нам дуже сподобалось, особливо екскурсовод. Ці жарти просто <laughs> покорили нас.
Першою зупинкою юних туристів був сільський будинок культури. Там діти мали можливість відвідати тренажерний і більярдні зали, де завзято почали випробовувати себе і їх на міцність. Також ознайомилися з роботою місцевих волонтерів та успіхами творчих колективів громади. Радо зустрічали учнів з міста Олександрії попельнастівський сільський голова Олег Волянський та працівники культури.
Я очікую отримати позитивні емоції. Я впевнена, що я їх отримую, якісь нові враження, знання, безумовно, тому що я навчаюсь в історичному класі. Нам будуть проводити екскурсію. Я впевнена, що дізнаюсь дуже багато всього цікавого, нового, тому поповнити, безумовно, свій якийсь запас історичний. Ось, і класно провести час. Я приїхала зі своєю найкращою подругою, тому так.
Наступна зупинка – протестантська церква. Там дітям випала можливість познайомитися з почесним жителем села Григорієм Дроком. Він розповів про історію відбудови церкви та поділився спогадами про своє сільське дитинство. Родзинкою подорожі стало знайомство з історією рідного краю в культурно-освітньому центрі «Толока». Його директор Валерій Жванко розповів про кожен експонат музею. Діти із задоволенням поринули в історію наших предків та відчули її на дотик.
Бачите, скільки там дірочок? Вирізалася підошва. Як правило, з товстої шкіри, з спини кабана або бика.
Через велику кількість дітей було розділено на дві групи. Поки одні насолоджувалися знахідками музею, інших бібліотекар Зінаїда Жванко познайомила з казковими персонажами лялькового театру. Діти відчували себе в ролі акторів та робили фото на згадку.
Це вже не перша екскурсія, і наш центр працює на Олександрійський район, на Попельнастівську громаду і так само на всю Україну. Ми вважаємо, що той ресурс, який ми накопичили тут, той досвід і ті можливості відпочинкові, рекреаційні і пізнавальні можуть бути і потрібно вкладати саме в молоде покоління. Сьогодні було 36 дітей, сьогодні було четверо дорослих, у них ще півдня. Вони відвідали клуб, вони побачили спроможності нашої громади, побачили більярдний зал, побачили тренінговий центр, побачили боксерську секцію, побачили наслідки і волонтерську роботу в процесі, бачили сітки, бачили окопні свічки, які ми робимо, побачили нашу чудову природу, вони поспілкувалися один з одним. І я думаю, що вивезли звідси приємні враження і посилили відчуття своєї національної належності. Ми українці, незалежно від нашої національності, ми громадяни України, ми її знаємо, пізнаємо, любимо і захищаємо.
У мене дуже багато вражень про це місце, дуже цікаво все. Гарні екскурсоводи, приміщення гарно збереглося, все. Цікаві світлини є, також стародавні артефакти.
Напевно, запам'яталося більше про вишиванки, як нам показували, як показували, розказували про картини, наприклад, і розказували про старі речі, про дзеркала.
Приємно усвідомлювати, що знайомитися з історією та розвитком нашого рідного краю їдуть не лише жителі громади, а й всі бажаючі. А подивитися у нас є що.